Всім доброго дня, це відео про механізм Bail-in. І що це таке? Механізм Bail-in – це схема взаємодії з комерційними банками, які близькі до банкрутства. Bail-in є інструментом, що застосовується до банку перед відкликанням його ліцензії. Механізм Bail-in дає змогу власникам великих депозитів перетворитися на акціонерів кредитної організації в разі її фінансового відновлення. В майбутньому замість відсотків за депозитами акціонери отримають прибуток від продажів акцій банку. Цю схему було розроблено для відновлення банків за рахунок дешевих грошей кредиторів, вкладників. Кредиторами можуть стати юридичні і фізичні особи. Однак для фізичних осіб встановлюється мінімальний розмір депозиту. Дякую за увагу.